Панікують уже. Включно панікують чому? Та тому, що пускові установки, включно «Іскандери», знищують наші захисники. От, і стало відомо, що в результаті знищення пускової установки «Іскандер-М» разом із ракетами було і ліквідовано 14 військовослужбовців 26-ї ракетної бригади, військова частина 54006 та із придатних її підрозділів. Про це повідомляють у медіа. Насамперед, як ми з вами знаємо, неподалік це трапилося чернігівського кордону, і там знищили 14 російських військових ракетників. Відомий український журналіст Андрій Цаплієнко назвав імена російських ракетників, яких знищили разом із пусковою установкою «Іскандер» неподалік чернігівського кордону. У результаті знищення пускової установки «Іскандер-М» разом із ракетами ліквідовано 14 військовослужбовців 26-ї ракетної бригади. Також Андрій Цаплієнко оприлюднив список ліквідованих військовослужбовців, які вранці 5 червня готувалися завдати удару по столиці України. Він зауважив, що вдалося натрапити на фото різних років наступних військовослужбовців, тож список імен в тому порядку, в якому демонструється на відео у телеграм-каналі журналіста. Перший – Олег Подозорьов, підполковник, командир дивізіону «Іскандер». Другий – Кирило Нефьодов, капітан. Третій – Іван Нерозин, старший лейтенант. Сергій Лапухін, майор. П'ятий – Кирило Куліков, капітан. Шостий – Максим Лапшин, єфрейтор. Іван Гаврилов, старший сержант. Восьмий – Нікіта Кіров, молодший сержант. Дев'ятий – Ян Кропотов, сержант. Ну і не вдалося знайти фото, як дописав журналіст Данила Козлова, прапорщика, Андрія Адріанова, лейтенанта, Олександра Максимова, лейтенанта, В'ячеслава Кожевнікова, сержанта, Ніколая Смірнова, єфрейтора. Також є фото документа Володимира Соколова, майора, але він, ймовірно, серед поранених, резюмував Андрій Цаплієнко. Ну і нагадаємо вам те, що 5 червня підрозділи Збройних сил України у взаємодії зі Службою безпеки України та іншими складовими сил оборони завдали ракетного удару по району зосередження підрозділу ракетних військ Російської Федерації. Про це звітували, про це дописували у телеграм-каналі Генштабу Збройних сил України. Нагадаю те, що підрозділ 26-ї ракетної бригади російських військ із району міста Клінци Брянської області РФ. І вони намагалися завдавати удару по одному із українських населених пунктів. Імовірно, у медіа дописували, що по Києву. Включно писав і телеграм-канал «Час Чернігівський». Завдяки ефективній дорозвідці та у результаті злагодженої роботи підрозділів Збройних сил та Служби безпеки України цілі успішно було вражено. Одна російська ракетна пускова установка здетонувала, а ще дві з великою ймовірністю зазнали пошкоджень, пишуть у медіа. І насамперед ми з вами знаємо, що наші українці, різні підрозділи українського війська, вони завдають потужних ударів по території ворога і таких жирних ударів. Також нагадаю, що днями лідер України зазначив те, що знищено було 3 установки «Іскандер» і пошкоджено вертольоти і логістику Російської Федерації.
Про це повідомив лідер нашої держави в суботу, 7 червня. Так от, президент Володимир Зеленський повідомив про знищення силами оборони трьох ворожих установок «Іскандер», пошкодження військових вертольотів та нові ураження російської військової логістики і аеродромів. От, тож бачимо, що у вечірньому зверненні лідер нашої держави про це все сказав. І тому ми прекрасно розуміємо, як зазначив лідер нашої країни, що це допомагає нашому захисту, і кожне ускладнення для Росії має значення для нас. Тож далі наші захисники будуть працювати. Ми розуміємо, що це важко, що це складно, але стараються, розвідка працює і у взаємодії у них це все виходить просто неймовірно. Ну а тепер щодо гарних новин, які продовжуються. Адже вночі Збройні сили України вдарили по аеродрому Саваслейка та уразили два літаки. Попередньо відмінусували літак Міг-31К, який запускає ракети «Кинжал», та літак Су-30 або Су-30, Су-34. Результати уточнюються, бо ми розуміємо, що має бути дорозвідка і деталізація того, що як там трапилося, включно через супутникові знімки, щоб це все подивитися. Стало відомо те, що вночі 9 червня сили спеціальних операцій спільно з іншими складовими сил оборони вдарили по аеродрому Саваслейка у Нижегородській області. Регулярно ж Росія використовує його для ударів по території України. З цієї бази в одноіменному селі регулярно злітають винищувачі Міг-31К, які є носіями кинжалів, які, до речі, сьогодні летіли вночі і вранці по території України. 9 червня Сили оборони разом з ССО атакували аеродром Саваслейка. І за попередньою інформацією вражено дві одиниці авіаційної техніки ворога. Імовірно, це літаки Міг-31 та Су-30, Су-34. Результати бойової роботи уточнюються. Нагадаю, що село Саваслейка розташоване в Кулебацькому міському окрузі Нижньогородської області Росії. Населення нам не треба. Щодо аеродрому, то одноіменний аеродром простягається на південний захід від населеного пункту, і його створили ще у 1953 році як центр підготовки авіаційного персоналу країн Варшавського договору. Бачимо, що щось відбувається, дії якісь відбуваються і продовжують такі, знаєте, чи то наші захисники, чи то якісь потойбічні сили, але ліквідовувати авіацію Російської Федерації, чи то дронами, чи то ракетами, і бачимо, це дуже і дуже гарно все відбувається. Але це ще не все, і про події, які вже відбувалися безпосередньо, включно також на території РФ, щодо Казані, як там горіло, що там горіло і взагалі з чим це все пов'язано, далі будемо з вами обговорювати.
Також стало відомо, що в Казані на Росії щось палає біля складів із озброєнням. Над містом видніється густий чорний дим, який ви також бачите нині на своїх екранах. І стало відомо, що в Казані сталася масштабна пожежа на одному з заводів. Горить, ймовірно, ще цех. Про це повідомляють і наші колеги з посиланням на РосЗМІ та Астра. В Кіровському районі Казані сьогодні вдень сталася масштабна пожежа, і за повідомленнями чорний густий дим підіймається над містом і помітний з набережної Волги, також центральної частини Казані. Як пишуть російські ЗМІ, загорівся нібито цех одного з місцевих заводів. За їхніми даними, ймовірно, причиною займання стали Несправності з цистерною, в якій зберігався розчинник. Ну, знову ж таки, це не перша така пожежа. Офіційно підтвердження цих даних наразі немає, але нагадаємо, що 3 червня, до прикладу, в російській Нижегородській області, також на моторному заводі прогримів вибух, і на території об'єкта тоді також почалася сильна пожежа, щонайменше одна людина постраждала. За даними ШОТ, приблизно 23:00 за київським часом з боку СМЗ прогримів сильний вибух і було видно заграву від пожежі. Крім того, 31 травня в підмосковному населеному пункті Красногорську спалахнула масштабна пожежа на заводі з виробництва гумового взуття. Тоді стовпи диму було видно навіть у Москві. Але найцікавіше те, що пожежа була за 10 кілометрів від резиденції російського диктатора Владимира Путіна. Про це ми також вам говорили. Ну і бачимо, також з'являється інформація від партизанського руху АТЕШ. АТЕШ причетний до удару по Казанському пороховому заводу. АТЕШ підтверджує свою причетність до успішного удару Сил оборони України. І ще у липні 24-го року наші агенти провели детальну розвідку об'єкта, дописують партизани, вивчили виробничі корпуси, маршрути доставки сировини, охорону та технічну інфраструктуру. Усю зібрану інформацію було передано силам оборони для підготовки прицільного удару. Сьогодні по цьому заводу було завдано точного удару. Об'єкт вражений. Ну і крім того, нагадаємо, що Казанський пороховий завод – один із головних виробників пороху, також зарядів для артилерії, ракет «Калібр» та «Іскандер», а також авіаційних боєприпасів. Його виведення з ладу – це серйозний удар по виробничому ланцюжку, який постачав фронт російським озброєнням. Дійсно, бачимо, що важливі об'єкти вражаються нашими силами оборони щодня, як бачимо, вже частіше і частіше з'являється саме про це інформація. Ну і ба більше не забуваємо про те, що відбувається і на території тимчасово окупованого півострова. Всі ми пам'ятаємо ту спецоперацію, яка була проведена після Павутини, власне, по Кримському мосту, коли було вражено. Так от Андрющенко анонсував вибухові новини із Севастополя. Він зазначає, що досить скоро має бути цікаво і гарні новини будуть лунати звідти. З-під Севастополя очікуються вибухові новини. В тимчасово окупованому Криму дуже активно працювала протиповітряна оборона. Є інформація, що ракети «Нептун» мали завітати саме на те місце, де розміщена російська протиповітряна оборона. Про це нашим колегам розповів керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко. За його словами, потрібно добувати Кримський міст. Нам треба добувати Кримський міст. Якщо вже так розхиталося після цього, наймовірніше, ми за це взялися. Тому що з Севастополя вже лунали вибухи. Потім була пауза. Згодом знову лунали вибухи. Наші джерела кажуть, що має бути цікаво, сказав він. Ну і Петро Андрющенко зазначив, що проводиться якась операція наших сил оборони комплексно з ГУР. Ймовірно, українці очікують хороші новини.
Проте останнім часом результати операцій, які проводяться, ми бачимо не завжди, або ж на них доводиться довго чекати. Можливо, стане відомо до кінця тижня. Наприклад, минулого тижня з території Запорізької області безліч прекрасних новин, про які, на жаль, не можна розповідати. В росіян дуже великі проблеми з інфраструктурою, тому ворог не дуже хоче їхати новою залізницею. Далі цитую, що говорить Андрющенко. Тому це прекрасні новини. Думаю, приблизно те саме нас чекає із Кримом. Воно піде масивом. Чудово, тому що це сильно змінює карту бойових дій і сплутує карти росіян, підкреслив керівник Центру вивчення окупації. Він додав, що за атак щодо окупованих територій спостерігаються прекрасні результати. Давно такого не було, однак потрібно, щоб географія ударів по ворожих об'єктах трохи розширилася, зазначив Андрющенко.